Я всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами способом простим і доступним і зрозумілим для кожного, як відкрити свої фінансові потоки і привернути гроші до себе. Нам потрібна люба грошова купюра, яка вам подобається, від п'яти гривень до тисячі. Ну, от мені подобається купюра в двісті гривень. Знадобиться нитка червоного кольору, такого яскравого, вираженого червоного кольору. Також люба, це може бути звичайна нитка для шиття, як у мене, може бути шовкова, шерстяна, кому яка подобається. І ножниці. Беремо купюру, кладемо її на стіл і ниткою відміряємо купюру сім разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відміряли, відрізали. Тепер складаємо нитку вдвоє, обмотуємо ліве зап'ястя, зап'ястя вашої лівої руки і просите когось допомоги, щоб хтось вам зав'язав сім вузликів на руці цією ж ниткою. Поки хтось вам буде зав'язувати вузлики, ви говорите таку фразу. Вузлики зав'язуються, гроші до мене притягуються. Повторюєте цю фразу до тих пір, доки людина, яка вам допомагає, не зав'яже сім вузликів. Цю нитку ви повинні носити на руці, цей фінансовий оберіг ви носите на руці рівно сім днів. Наприкінці сьомого дня, після заходу сонця, ви її зрізаєте з руки і просто спалюєте. Все, більш нічого робити не потрібно. Вже на третій-четвертий день ви помітите, що у вас уже з'явились якісь додаткові доходи, про які ви навіть не здогадувались і яких ви не чекали. Рекомендую зробити всім цей простий метод. Хуже точно не буде. Перевірила на собі. З тих пір ношу завжди на лівому зап'ясті своєї руки ось таку красну нитку, просто з застібкою. Але оцей метод перевірила вже декілька разів, і він дійсно працює. Я бажаю всім успіху, фінансових потоків і гарних прибутків. До зустрічі!